27 лютого 2012 року вийшла 22-га повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі. Пригоди Русалоньки 2». Тут ми знову повертаємось у океан з Мерлією Саммерс. І, можливо, ми побачимо разом, як зміниться моя думка щодо цієї двології. Або не зміниться. Можливо, я хейтер, я не знаю. Все починається з випуску новин «Доброго ранку, Океанія», в якому ми дізнаємося, що пройшов рік з подій попереднього мультфільму. Сьогодні відбуваються найважливіші для Мерлії змагання з серфінгу, і всі громадяни Океанії вболівають за неї. У цьому мультфільмі в Мерлії з'являється справжня суперниця Калі Морган. Вони такі ворогують щодо серфінгу, тому що та хоче виграти, і та хоче виграти, вони такі а-ня-ла. А ще в Гелі тепер є дар видіння. Живіть з цим. У цих змаганнях третє місце бере Фелон, друге Кайлі, а перше Мерлія, і вони всі разом їдуть на змагання в Австралію. Мерлія бачить Снауца і спішить розповісти мамі про свою перемогу. В океані ми дізнаємося, що близиться церемонія зміни припливів, яка відбувається кожні 20 років. Тут русалки королівської крові отримують здатність плести Мерилію. Сівши на трон у місті Аквелія, де почалась історія русалок і знаходиться вона у глибоких водах Нової Зеландії недалеко від Австралії, потрібно проговорити стародавні закляття. Щойно зміняться припливи, ти в собі відчуєш силу. Русалка-принцеса цей трон посідає, і сила її дуже стрімко зростає. Каліста мріяла, що наступну церемонію проведе її донька, але чари були занадто сильними і назавжди змінили її хвіст, чого вона боїться для Мерлії. Та вона надіється хоча б на присутність доньки у цей важливий день. Але церемонія відбудеться у день її змагання, і Мерлія не хоче це пропустити. Вони сваряться, тобто королева Каліста свариться з Мерлією через те, що вона хоче, щоб вона була на церемонії зміни припливів, а Мерлії вирішується її майбутнє у людському світі, і вона не хоче це пропускати, тобто змагання в Австралії. Я не впевнена, на чиїй стороні в цій ситуації я. Зразу така претензія до королеви Каліста. Якщо ти хотіла, щоб твоя донька була на церемонії зміни припливів, не треба було робити дитину з людиною, тому що, ну, гени працюють не так, як ти хочеш. І вона, звісно ж, народилася з ногами замість хвоста. А до Мерлії претензій немає, тому що, ну, дивіться, я люблю свою маму, бо я знаю її 22 роки свого життя. Мерлія знає свою маму цілий один рік свого життя. І чи буде вона йти на сторону жінки, яку вона знає рік життя, і вона мала рятувати її від злої її сестри і рятувати весь океан свої 16 років? І я не впевнена, і я даю Мерлії в цій ситуації 1 бал, тому що... Каліста, якщо ти хотіла, щоб твоя дитина була на цій церемонії, може би було їй треба було попередити, типу, ти знала про цю церемонію 20 років. І ти говориш за день до церемонії своїй малій, що відбудеться така важлива церемонія, на якій вона має бути присутня. А мала каже: о, супер, але в мене в той день змагання. Ти б навіть могла їй пояснити, що, ну, взагалі-то змагання в тебе, типу, як вдень, але церемонія вона відбудеться як з З самого рання там до певної години дня, тобто ти зможеш встигнути на ці змагання, але ти й не пояснила цього. І мала така пішла в дупу, у мене змагання. І все, вони посварилися, і бідна Зума між ними отако. Мені дуже шкода Зуму рожевого дельфіна, хай йде на відпочинок, хай візьме собі відпустку на пару днів, ну чесно. А так, починається перший день змагання у Австралії – Мерлія проти Кайлі. Через підступ Кайлі Мерлія падає з дошки, але її фінальний рух на руках захоплює всіх. І їй навіть пропонують рекламу один відомий бренд одягу. Ого! В цей час учасниці церемонії припливів збираються у Микрополі. На вечірці Мерлія знімається у одязі того відомого бренду для серферів, і через зйомки вона знімає своє намисто, яке допомагає їй отримати хвіст чи ноги. Мерлія залишає його з Гедлі, поки та не минає гавайський делікатес пої. Це страва з розім'ятого кореня таро. Смак таро має нагадувати смак картоплі, а ще там нарізаний кубиками маринований буряк, тому, чесно кажучи, звучить досить непогано. Але в мультфільмі цю репрезентацію зробила недобре, тому що це не гавайський делікатес, і я не знаю, чому вони вирішили це сюди впихнути. Ми поговоримо про це все пізніше. В цей час Кайлі говорить з рибою. Зі злою рибою, новою посіпакою Еріс. <laughs> Ця зла риба! <laughs> Бляха-муха. Говорить Кайлі. Чому вона говорить? Чому вона взагалі його слухає? Але він говорить їй, що у Мерлії чарівне намисто, тому вона постійно виграє, і тому Кайлі має його вкрасти. Поки Гедлі йде за добавкою маринованих буряків і пої, Кайлі зголошується допомогти їй занести куртку до стола. Це куртка Мерлії, і вона краде намисто з кишені, яке допомагає їй трансформуватися. Зла риба говорить Кайлі надягати намисто і стрибати у воду. Кайлі перетворюється у русалку. <laughs> Блін, як весело. І з наглядом Снаутса, тому що він спостерігає за цією всією ситуацією, зла риба приводить Кайлі до вихору, в якому заключена Еріс, тобто це її в'язниця. Він штовхає Кайлі в цей вихор, вилітає з нього Еріс, і Еріс вибралась на волю, а Кайлі тепер в вихорі. І я не знаю, що буде відбуватися. Боже, яка вона довірчива, я не можу. В цей час дівчата шукають намисто Мерлії після закриття цієї вечірки, коли всі пішли в тихо, темно, страшно.
Холодно, зимно, мряка.
Знаєте, це горе, тому що Кайлі дурненька маленька дівчинка, яка взагалі не розуміє, що вона коїться. На що ти це робила? Ну, 17 років горе в сім'ї, та? Еріс за допомоги Алістера, риби тої злої, планує перервати церемонію зміни припливів і сама сісти на трон, щоб мати змогу плести Мерлію. Йоу, вау, вау. Снаут же, бачачи цей хаос, кличе Мерлію на допомогу. Він своєю виставою пояснює всю ту ситуацію з Кайлі, та Мерлія бачить по самому океану, що щось не так. Поки Мерлія спішить на допомогу, Алістер з Еріс зустрічають величезних риб-бугрів електричних, і попередня королева залякує їх під своїх підопічних магією. У вихорі Вона опанувала нове закляття і тепер може втілювати страхи інших створінь. Окей, як і звідки вона опанувала це нове закляття? У цьому мультфільмі я дізналася, що взагалі-то русалки мають магічні сили. І знаєте, я думала, що от, <laughs> ну, Каліста вміє плести Мерилію, Еріс має оці вихори незрозумілі. І це її магічна сила. Але ні. Виявляється, що русалки мають, крім цього, магічні сили. Не знаю, чи всі, можливо, це тільки королівська сім'я. Але чому Каліста тоді не захистилася своїми магічними силами проти Еріс? Я розумію, що Еріс потрібно було чекати 20 років, щоб сісти на той трон і отримати змогу плести Мерилію. Але, типу, вся та ситуація мене дуже бентежить. Мене взагалі бентежить це все. Ну от звідки вона взяла це нове закляття? В неї є якась книжка Гаррі Поттера чи що? Мерлія за допомогою водоростів рятує Кайлі з вихру, але це робить його дуже скаженим, беручи Мерлію в заручники. Та друзі визволяють і її, а сам вихор без жертв всередині вибухає. Кайлі пояснює за злу рибу і Еріс та намагається віддати намисто назад, але це дуже погана ідея, тому що вона зразу починає задихатися без хвоста і, тобто, зразу же Мерлія така надягає на неї це намисто, щоб вона дихала і всі такі штуки. Мерлія пояснює Кайлі, що взагалі-то та зла жінка, яку вона випустила з вихру, це її зла тітка, яка хоче захопити трон Океанії і яка становить дуже велику загрозу для неї і її матері. І Кайлі така: я тобі допоможу. Але Мерлія така: ти що, дурненька, йди назад. Ти подумай своєю головою, що це нереально, що ти нам допоможеш. Нащо ти то будеш робити? Вони сваряться, і після цієї словесної суперечки дівчата вирішують, що все-таки ситуацію потрібно вирішити разом, і вони спішать на церемонію. В той час русалки-посланниці поволі готуються до вирішального моменту церемонії. Але припливає Еріс, бере всіх в заручники і заклинає їх на кошмари. Каліста, намагаючись врятувати інших, потрапляє під закляття. Її хвіст стає дуже важким, і вона тоне на дно ущелини. Тоді дуже хоробра посланиця стає боягузкою, дуже швидка, повільною. Посланиця з неймовірною красою стає жахливим чудовиськом, а остання посланиця потрапляє у маленьку в'язницю, бо вона боїться закритого простору. І прям я така: вау! Еріс! Нарешті хтось лиходій реальний. А то всі такі: я хочу забрати трон. Вона робить свої лиходійські справи, мені це подобається, вона класний лиходій, ну супер, мені подобається вона. Зума намагається підняти королеву на поверхню, але не дуже виходить, тому вона спішить знайти Мерлію. В цей час Мерлія пояснює Кайлі за важливість церемонії та про плетіння Мерилії. І тут океан показує Мерлії, що все дуже-дуже погано. Дівчата знаходять Калісту за допомогою Зуми, а в цей час ми бачимо маленького вугра, якого Еріс закляттям перетворила в такого мацюсінького вугра. Він був такий, знаєте, величезний, а став таким малесеньким, і він там мститися. Він каже: я йду помщуся цій Еріс, що ти зі мною зробила, що ти зробила, я ненавиджу тебе, знаєте. Мерлія в цей час мириться з Калістою і виходить на чисту воду Кайлі. Вона розповідає, що, ну, Сорян, сорян, але причина в цій штуці — це я. Я поганець, я sorry, я не знала, що така ситуація може статися. Я більше не буду слухати злих говорящих риб, яких звати Алістер. Півбіди, нам потрібно підняти мене, королева каже, Калісту на трон. Але Мерлія розуміє, що час діяти, і вона говорить, що вона мусить сісти на трон і провести цю церемонію зміни припливів, тобто отримати чари, щоб плести Мерилію. Її ноги навіки стануть хвостом, і вона не зможе повернутися до життя на суші. Але Мерлія говорить, що готова на таку самопожертву. Вона принцеса і має захищати свій народ. В цей момент мені так боляче за неї, тому що, дівчині 17 років, вона має покинути все своє життя заради того, щоб врятувати океан. Лія, Калі, Зума та Снаутс ідуть на боротьбу проти Еріс. Лія — це Мерлія, бо Калі її так кличе, я не знаю чому. Вони пробираються в Метрополіс попри злих посіпак, і Кайлі жартує, типу, о, давай ще зав'яжемо руки водоростями за спиною, дамо фору Еріс з нашою суперкомандою. І Мерлія погоджується. Але руки за спиною вони не зав'язують. Дівчата використовують свої навички серфінгу і маніпулюють тілами злих вугрів за допомогою водоростів, тобто вони в'яжуть водорості до злих вугрів. Все це вони роблять, щоб забрати варту у клітки з посланницями. Еріс нападає, але не може покинути трон, щоб не втратити можливість плести Мерилію. В цей час Алістера теж викидають з плану, і посланиці звільняються з полону. Вони спішать відволікати зіркоглядів, тих вугрів електричних. Я не знала, що вони називаються зіркоглядами. Дуже гарна в них назва. Кайлі струмом скидає Еріс з трону, і Мерлія сідає на нього. Та Еріс швидко оговтується, Кайлі в погоні потерпає, її вдаряють головою. Вугер, якого закляла Еріс, нападає на неї, а Кайлі, хоч і з гулею на голові, дає Мерлії намисто для трансформації. Мерлія трансформується, говорить заклинання та стає повноцінним членом королівської родини, який вміє плести Мерилію, визволяючи всіх з закляття Еріс. Кайлі встигає отримати намисто для трансформації і не вмирає, в неї дуже чудова дихалка, тому що я би вже, певно, вмерла 3 рази, якби я мала тримати, знаєте, дихання під водою. Алістер плете купу брехні, і посланиця Селена забирає його собі як собачку. А Еріс втрачає всю свою магію та отримує ноги через своє ж закляття кошмару. Посланиці забирають Еріс з собою в дуже страшну темну в'язницю, а Мерлія втішає всіх, що все гаразд з її хвостом, і тепер Кайлі точно переможе. Подруги спішать на чемпіонат, і Кайлі йде брати у ньому участь, а намисто, яке вона вкрала, їй дарує за допомогу і чесність. Мерлія шкодує, що не зможе знову бути людиною, та тут з'являється чудо, вона перетворюється на людину, вау! <laughs> Мерлія і русалка, і людина, тому океан зробив її такою, як потрібно. Блін, це такий момент, розумієте? Це такий момент, коли вони кажуть, мама їй така, ну, ти ж і русалка, і людина. Тому океан вирішив, що тобі потрібні і ноги, і хвіст. І я така...
За що? Дівчата беруть участь у чемпіонаті, та Мерлія відволікається плетінням Мерилії. Кайлі перемагає, вона здобуває ту славу, про яку мріяла, та ще й друзі, з якими вона може розділити таке щастя. Мультфільми Барбі роблять мене такою емоційною, і я не знаю, чи це через те, що це ностальгія мені говорить, чи це через те, що в нас така дупа, а в них все так добре, і вони постійно вирішують всі свої проблеми. Я така, блін, як вам повезло, я пересете, дайте мені своє життя, будь ласка, поміняйтеся. Я, коли писала сценарій, думала, що я цьому мультфільму поставлю 8 з 10, тому що у мене є претензії, у мене завжди будуть претензії, мені не подобається двологія Барбі «Пригоди русалоньки». Вау, супер, шок, інформація, не хейтіть мене фанати Барбі «Пригоди русалоньки». Я не фанат. Якби у мене попросили включити Барбі, просто таке, о, включи якийсь мультик Барбі, я ніколи в своєму житті не включу Барбі «Пригоди русалоньки». Ви не застанете мене просто от по приколу за переглядом Барбі «Пригоди русалоньки», тому що я не фанат. У мене є інші мультфільми Барбі, які мені більше подобаються. У мене є інші мультфільми, які мені більше подобаються, ніж двологія Барбі «Пригоди русалоньки». Але роблячи це відео, сценарій, тобто, знаєте, усі такі штучки, я подумала, що ну добре, братани, які люблять Барбі «Пригоди русалоньки», 10 з 10. Не для мене, а для вас. Для мене воно буде 8 з 10, як і є, але для вас 10 з 10. У мене є претензії, але, можливо, у вас їх нема, тому для вас 10 з 10. Я була людиною, яка любить цей мультфільм. Я би думаю, я би поставила йому 10 з 10, але він мені просто не подобається як людині, якій мені він не подобається. Ну, чомусь в мене такі приколи з головою. Взагалі, в цій двології виходить, що я ставлю 9,5 з 10 за два мультфільми. У мене є приколи, у мене є те, що я не люблю. І, ну, це так само, знаєте, як мені рекомендують манху, а я ненавиджу цю манху. Я не буду її читати, я не хочу про неї чути. І от тут така сама ситуація, просто воно мені чомусь не подобається. У мене немає такої сильної ностальгії, тому що я, мені здається, дивлюся цей мультфільм, може, раз четвертий, то через маму. Знаєте, моя мама любить всі мультфільми Барбі, а я ні, я хейтер. Я росла з хейтерським характером. Логіки в цьому такої як не буде, я просто хейтер. Я просто хейтер. Змиріться з цим, і ми погнали до обговорення. Перше, про що я хочу з вами поговорити, це репрезентація національних гавайських страв у цьому мультфільмі. У мультфільмі нам говорять, що пої з маринованим буряком – це гавайський делікатес, який популярний в Австралії. І ще нам говорять, що це дуже жахлива страва, яку може їсти лише одна людина в світі, і це Гелі, тому що вона дивна, і в неї дивний характер, і в неї дивні інтереси, і їй таке подобається. Вона, певно, би їла сільотку з згущенкою, якби їй давали шанс. Але це неправда. Такого делікатесу не існує. Пої – це окрема страва, яку люди їдять з різними начинками. Так, є такі штуки, там вони дають собі, що хочуть. Але пої з маринованим буряком стали лише популярними після того, як їх впихнули в цей от мультфільм. Вони хотіли впихнути щось таке, вау, прикольне таке, давайте зробимо щось таке прикольненьке, але скажемо, що воно дуже погано, щоб ніхто його не їв, бо тому що воно жахливе.
Воно таке на смак, як слимаки, так, є таке порівняння у мультфільмі, і мені це дуже не подобається. Ну, мені не подобалося це раніше, мені не подобається це зараз. Це так само, як коли я бачу людей в реальному житті, і вони говорять найбільш расистський, сексистський жарт, і я просто стою і думаю, о, я надіюсь, що ж ти вмреш скоро. Звісно, комбінація маринованих буряків і пої так собі. Але це те саме, що якби ми їли пюрешечку з картопелькою і маринований бурячок у нас в шкільних їдальнях в школах. Це смачно. Ви не можете мене переконати, що це щось інше. Так, воно по консистенції таке, як сире мочі. Ви знаєте, як рис товчуть для мочі, от вони так само товчуть корінь таро для пої. І воно таке тягуче, так, можливо, людям воно нагадує слимаки, деякі люди кажуть, що воно слайм, але воно смачне. Для вашого відео маринований буряк використовується дуже часто в Україні в нас. Принаймні там, звідки я, ми використовуємо маринований буряк для борща зимою. У мене мама маринує буряк в банках літрових, і він собі стоїть в півниці, ми його використовуємо і все таке. Для людей, які не розуміють, що таке півниця, це погреб. Тому що я маю друзів, які я кажу, ага, я в півницю була, а вона такі, що таке? Я така. Після титрів існує така сцена, де Гедлі порівнює пої з маринованим буряком як чудо-засіб для чищення дошок, прикрас і вашого лиця. Якби цей мультфільм вийшов зараз, люди би вже їх закенселили. Я не знаю, як вони запхали такого прикола в сам мультфільм. Я розумію, що зараз багато буде людей такі, а, ти знову придираєшся до всякої фігні. Я придираюсь до всякої фігні, бо це моя професія життя. А тепер поговоримо про магію русалок, яку ми не бачили в попередніх мультфільмах. У цьому фільмі нам показують, що русалки королівської крові, я не знаю, чи як всі інші русалки, вони можуть користуватися атакуючою магією і також захисною, коли це потрібно. То чому Каліста не атакувала Еріс? Я про це вже говорила, і чому вона це не робила? Ну, вона вирішила чекати 15 років, тому що якісь три провидиці, яких ми не бачили у цьому мультфільмі, вони сказали, типу, ха-ха, лохи, потім прийде дитина, яка знайде то, знайде то, знайде то, і вона визволить Калісту з полону, але в мене немає претензії, що вони не використовували магію. Тобто, ну, типу, просто цікаво, чому, ну? Якщо у вас є можливість щось зробити, чому ви це не робите? Якщо хтось скаже, ну бо так я вас вдарю. У цьому мультфільмі Мерлія самопожертвувала собою знову. Одним словом, вона думала, що вона ніколи не зможе бути серфером, тому що це її мрія, це її покликання, вона це може бути. То поясніть мені, чому в кінці на одному з найважливіших змагань її життя вона плете Мерилію замість того, щоб змагатися. Невже це так класно? Ти можеш плести Мерилію в кожен божий любий день, але це змагання, воно єдине, принаймні зараз. Те, що вони пробачили Калі, що вона таке зробила, і Мерлія в кінці така, типу, ну, Калі, ти заслужила цю перемогу, а я лох, який буде плести Мерилію.
Чому? Я не розуміла цього, коли була мала, що вона почала плести Мерилію під час змагань. Я не розумію цього, коли я виросла, що вона почала плести Мерилію під час змагань. Можливо, за плин мультфільму Лія виросла як особистість. Тобто, знаєте, вона багато кого врятувала, її багато хто врятував, вона багато що зробила, вона пожертвувала собою, вона це, те, все. Вона виросла як особистість, і, можливо, ця наполегливість на перемозі трошечки зменшилась, тому що вона зрозуміла, що, ну, не все в житті залежить від того, чи вона переможе це змагання чи ні. І окей. Я стою за тим, що я не розумію, чому вона це зробила, бо я би все одно перемагала це змагання, якби я мала можливість. Але в кожної людини є свої приколи. Я би теж, якби я була в такій ситуації, можливо, я би теж не змагалася вже, тому що, ну, я вже перемогла по життю. Я вже зробила все, що я могла фізично зробити, і ще будуть змагання, ще буду приймати участь. Навіть якщо я займу друге місце, це півбіди, тому що от моя така класна подруга займе перше місце. Можливо, її думка змінилася через те, тому що вони з Кайлі стали подругами, а не ворогами. Я даю їй це, і Мерлія, другий бал тобі. Anyways, мультфільм класний. Я не можу сказати, що він поганий. Просто я дуже думаю над мультфільмами. Можливо, я думаю над фільмами настільки сильно, тому що мене, знаєте, <laughs> виховав Алекс Хірш, в якому треба було думати над мультфільмами. І я тепер розбираю кожен мультфільм так, ніби це Gravity Falls. Якщо опустити всі ці моменти, це 10 з 10. Це 10 з 10, там є свої приколи, є свої той, але це легенький мультфільм, який можна подивитися всім, всій родині. І люди згадують цей мультфільм з такою великою класною ностальгією. Я рада, що в людей є можливість щось таке згадати, так як само я згадую, наприклад, зараз вже Еліну, її намисто, Барбі Академія принцеса. Барбі Академія принцеси для мене найкращий мультфільм Барбі, нічого не переплюнуть, я його люблю страшно. Загалом, дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Ви побачите в своєму наступному відео, і я вибачаюсь, якщо відео дуже дивне цього разу, тому що я знімаю на інший телефон.